Такі штуки може і ще.
Ви просто не повірите. Зараз ми проходимо, любі друзі. Зараз ми проходимо частину музею тварин. І тут ще я на дещо наткнуся. Oh my God. Як бачите, це скелет мамонта.
Це, дивись, це ось свиня свійська, це в неї такі.
Вот. Такий мамонт. А вот у нас зараз поглянемо, я зараз трохи ближче підійду. Так, от вона. Це скелет дитини. Як я дізнався, це скелет медведя. Череп динозавра ось цього. А це що таке?
Хай зараз. Давай возьму руки.
А це у нас лемур.